Привіт! Ну що, квашену капусту з'їли і вже хочеться щось новенького, але чекати довго не хочеться. І сьогодні я приготую таку мариновану капусту. У мене залишився перець болгарський з нашого ще врожаю. Капусту я купила. Потрібно, я беру з розрахунку 1 кілограм капусти. Ну, у мене тут ось стільки залишилось, скільки я її візьму. Тут не більше кілограма. 1 кілограм капусти, 2 болгарських перця, можна взяти 3, щоб гарні різні кольори були. 2-3 зубчики невеликих часнику. Одна морковка, але в мене вона маленька, то я беру 2 морквини. Маринад ми приготуємо окремо. Для маринаду нам потрібно буде пів літра води, столова ложка без гірки звичайної солі, 3 столові ложки оцту 9%, ну, лаврушка, чорний там перець, горошок духмяний, це вже теж за смаком, 50 мл оцту і 50, але можна трішки менше олії. Це ми все зробимо, я покажу. Зараз що я роблю? Зараз я шинкую капусту, це як зазвичай, потім натираю моркву і нарізаю так само, щоб такі були шматочки і такі полосочки, як капуста. Все як зазвичай. Зараз шинкую капусту. Ви можете ножем, ви можете. Мені подобається шинкувати оце саме оцією приспособою. Ну що, трішки графік не співпав, вимкнули світло, але нічого, ми з ліхтариком, а приготуємо. Так, нашинкувала я кілограм капусти, отак дивіться як. І зараз сюди натираю на таку величеньку тертку моркву. Я буду робити це в каструлі, оце все туди складу. Зараз я подивлюся, можливо, і одній буде достатньо. Не забивайте моркву. Вона дає трішки солодкість, але у нас тут буде цукор. Можна додати замість цукру мед, але, знаєте, мед не кожному підходить, тому краще цукор. Навіть якщо ваша сім'я їсть, а якщо до вас хтось прийде в гості, а їм не можна тим гостям меду, тому додаємо цукор. Часничок натру на оцю дрібненьку. Можете, наприклад, 2-3 зубки, 2 натерти, один порізати. Це за вашим бажанням. Дуже швидко готується і вже, от зараз 10 годин ранку, вже ввечері можна буде цей салатик смакувати. Часник, якщо ви полюбляєте, що в вашій сім'ї часник на першому місці, будь ласка, у мене часник просто для аромату і більш нічого. Так, і швиденько нарізаю сюди болгарський перець. Тут все як завжди.
Оці перегородочки білі, зрізайте їх, вони не потрібні, вони тільки смак псують. Це можна отак обрізати. І я казала, як капуста. Тобто, дивіться, у нас шматочок капусти, так само у нас буде перець. Десь 3 мм шириною. Так само нарізаю червоний перець. Нарізала, перемішую. Можна додати гіркого перця чилі, але це знову-таки за смаком. Краще тоді, коли ви вже будете подавати в тарілочку, краще тоді підсипати перець, якщо вам подобається. Бачите, як виглядає. І моркви зайвої немає, і перця, все по відношенню дуже гарно. Так, і тепер варимо маринад. Я маринадом тут заллю, а потім перекладу в каструлю. Ви можете в банку чи куди там. Готуємо маринад. Для маринаду я взяла пів літра води, додала туди лавровий лист і додала, ну так, взяла на око пів чайної ложки, у мене суміш перців є. Далі додаю сюди 3 столові ложки цукру, 1 столову ложку солі, 50 мл оцту 9% і десь 50 по рецепту, можна 25 мл олії. Це вже дивіться самі, як ви полюбляєте. Додаю сюди цукор, 3. Сіль сама звичайна, 1 столова ложка без гірки. Це отак. Розмішую. Додаю сюди олію. Ну, я на око додам. І ставлю це на вогонь. Отак. Будемо рахувати 50 мл. Ставлю на огонь, закипить і потім додаю оцет. У мене сама краща мірка – це оцей гранчак 50 мл. Ну що, кипить, зараз заливаю. Так, перемішую швиденько. Я приготувала каструльку ось, сюди перекладу. Воно ж гаряче, тому беріть лопатку. І все залишаємо спочатку на кухні, щоб швидше це все в нас, як кажуть, процес пішов. Взагалі, я ж кажу, що вечором вже можемо їсти цей салатик. А так в каструльку складу трішки зверху, ну, я вам покажу. У нас виходить, бачите, багато рідини тут ось. Так, яка на смак?
Поки ніяка. Перекладаю каструлю. Прямо так рукою придавіть. Можете ложкою, якщо ви прямо так все у вас вдома робиться в рукавичках. Придавили. Гніт можна не ставити, можна плівочкою прикрити. Тут буде більше водички. Накриваємо кришку від каструлі і залишаємо цей салат. Вибачаюся, поки збиралася написати, вимкнули світло. Я вам скажу чесно, я забула про цей салат, і він у мене простояв цілу ніч. А зараз збираємося з мамою снідати. Подивіться, скільки тут, дивіться, він повністю майже у цій водичці. Яка краса! Зараз ми з вами скуштуємо такий салатик. Я рекомендую відразу винести в прохолодне місце, щоб він не перекисав. А так він буде набиратися ще цим маринадом і буде ставати ще смачніший. Подивіться, який гарний, красивий салат. Ну, давайте скуштуємо. Все візьму разом. Хрумкий. Дуже смачно. Робіть відразу подвійну порцію, тому що буде замало. Смакота. Можна додати цибульки зараз. Чому я кажу, що не наливайте багато олії? Зараз пожую. Тому що краще при подачі, от зараз можна трішки гостроти додати, трішки додати ще цей домашньої пахучої олії з цибулькою. І з цього салату ще краще зробиться. Ой, ну дуже смачно. Тому не буду дуже багато балакати. Купіть капусту і зробіть цей салат. Він дійсно смачний. Діліться відео в соцмережах. До побачення, до нових зустрічей. Здоров'я і миру всім вам!